Працювати не на папері, а так, щоб реально допомагати. Таким принципом керується Андрій Спіров. Ветерана війни, активіста, громадського діяча призначили на посаду фахівця із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб. Ми поспілкувались з Андрієм Спіровим і тими, хто захищав нас, а зараз потребує нашої підтримки.
Андрій Спіров уже освоївся на новому робочому місці. Щоправда, робить це не в кабінеті. Його посада передбачає постійний рух, адже вже кілька тижнів ветеран є фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у Коломийську центральну районну лікарню.
Робочий ранок починається, що я приходжу, спочатку спілкуюся там з лікарями у приймальний покій заходжу, чи хто до нас поступив, в які відділення. Потім я йду в поліклініку, ходжу по лікарні. Буває не раз, що пристаю до людей, питаюся, от, якщо людина чимось схожа, якщо в формі зрозуміло, я зразу розпізнаю. Якщо не раз буває без форми. Я, наприклад, декілька днів тому йду, в коридорі стоїть чоловік з рюкзаком і щось там шукає, порозкладав бумаги, і вижу, що він щось не зовсім все розуміє, що він тут, куди йому. Я підійшов, кажу, ви, напевно, військовий. Він каже, так. Кажу, що, які у вас потреби? І вже не розказує, я вже його повів, ми з ним пішли.
А допомагати є кому. Сьогодні у наших медичних закладах, та й не тільки, кількість ветеранів війни та демобілізованих, зазвичай через проблеми зі здоров'ям, зростає. Чимало із них навіть не знають, куди їм звертатися за допомогою. Олег з Миколаєва, він на війні з 2016-го. Там пройшов справжнє пекло. Через окупантів чоловік втратив руку і ногу.
Початок війни зустрів в станиці Луганській. Потім пішов в Сєвєродонецьк, там місяць. Потім Лисичанськ, Лимани. Потім пішла Мар'їнка, Красногоровка, Новомихайловка, Катериновка. Подбили в Катериновці FPV. Їхав вивозити наших побратимів на машині. Попала FPV в машину мені. Мені руку ногу відірвало, побратим загинув на місці і згорів в машині. Все, і почались мої ці мандри Західної України. В Миколаєві вже нікого нема і нічого.
Зараз ветеран війни проходить реабілітацію в Коломийській лікарні. Він самотній, рідних тут немає. Тому, каже, дуже доречною для нього є допомога Андрія Спірова. Адже він робить усе, щоб не лише військові проходили якісну реабілітацію, а й допомагає їм з оформленням необхідних документів. А у випадку з Олегом ще й у пошуку житла. Військовий з Миколаєва хоче залишитися в Коломиї.
Він мені допомагає ділом, а не словом. Тому що є багато організацій, які тільки бла-бла-бла, бла-бла-бла. Інформацію надають, а мені конкретно потрібна допомога. Ну, для мене тут дуже важко квартиру знайти.
Мені потрібен перший поверх. От Андрій мені зробив вже пандус. Бо я весь час на протезі не можу пересуватися. У мене ще є візок.
Михайло наш краянин, він з Мишина. Військовий також проходить реабілітацію в Коломийській лікарні. Чоловік показує нам прогрес. Пригадує, через важкі поранення рукою навіть рухати не міг. Зараз ситуація краща. Михайло також розповідає про те, як йому допомагає Андрій Спіров. Каже, це дуже цінно.
На Донеччині 19 травня 24-го отримав перше поранення осколочне, таке легке, відлікувався, повернувся, відновлення, потім вихід, один, другий. Ну і отримав вже важке поранення сюди в область шиї, осколок. Зачепив мені плечове сплетіння нервів і тут достали звідси вже в нейрохірургію Франківську, доставали осколок. Ну, достали його. Та й проходжу реабілітацію. Зараз 19 вересня вже рік буде, як я з ним. Ну, покращення є. Він підказує, треба, пішли, узнали, пішли до лікарів, туди-сюди. Ну так мені за цілий цей рік, хоч і приходиш, декотрі кажуть, о, тебе вже мали давно, типу, там ж комісувати, чи дати тобі довготривале лікування. Ну, але це кажуть, але як ти не знаєш, ну, ти ж не обізнаний, ти думаєш собі за одне, щоб руку відновити. А це тако добре, що є, що підскаже, піде, проведе.
Поруч з пацієнтами реабілітаційного відділення фізичні терапевти. Анастасія Давиденко розповідає, тут лікуються люди з захворюваннями різного профілю. До кожного треба знайти підхід і зробити максимум, щоб людина стала на ноги, почала нормально рухатися чи навіть говорити.
Це захворювання опорно-рухового апарату, це захворювання нервової системи, в тому числі інсульти, ішемічні, геморагічні, після гострому періоді до нас потрапляють вже. Це невропатії різні, полінейропатії. Так само це захворювання кардіореспіраторної системи, тобто абсолютно різні профіль. І наразі є ампутації на різних рівнях, як верхньої, так і нижньої кінцівки. Бо у нас працює мультидисциплінарна команда, в неї входить фізичний терапевт, у якого є свої асистенти, ерготерапевт, терапевт мови і мовлення, психолог і, звісно, лікарі ФРМ. І командно ми вже застосовуємо реабілітаційний підхід комплексний до кожного пацієнта. Я від роботи дійсно отримую задоволення, коли я бачу найменші результати пацієнтів, навіть коли вони ще їх не бачать. Я наскільки надихаюся цим, і мої асистенти, в принципі, так само. Ну, мені немає взагалі морального якогось дискомфорту, бо я бачу результат, я на нього працюю, і це мотивує, це надихає мене, і тоді вже і пацієнтів ще більше. Тому, ну, якби, якщо казати загалом, напевно, з ампутаціями і при важких інсультах геморагічних, це є, коли людям важко самим побачити свій результат, І важко зрозуміти суть реабілітації на початку, але загалом, коли бачать перші результати, люди вже зразу мотивуються і все стає багато легше.
Серед пацієнтів реабілітаційного відділення і ветерани війни, і демобілізовані, та й діючі військові. Практично усі вони потребують допомоги. Посада фахівця з їхнього супроводу до центральної районної лікарні передбачає більш консультативну роботу, каже Андрій Спіров. Але це не про нього. Він добре знає, що таке війна і що таке бюрократія на місцях, тому щиро допомагає усім, хто цього потребує.
Я би мав там консультації якісь там роздавати, допомогти якісь там бумажки, папері зробити. Насправді воно так не працює, бо супровід у моєму розумінні це набагато більше, набагато ширше. Це треба допомагати хлопцям, ну, буквально у всьому, так як у нас і Олег тут є такий, що у нього немає руки, немає ноги, в нього він залишив на війні. Це допомогти квартиру знайти, це допомогти. Він вже тепер буде, так, в нього рідні немає, нікого не залишилося, він вже буде жити в Коломиї, йому тут сподобалось, він сам з Миколаївщини. І цій людині тепер вже треба супровід, ну, напевно, вже і пожиттєвий. Ну, добре, у мене є своя майстерня, там я сам зварювальник, я став, я за 2 дні йому зварив цей пандус, там зараз мої там хлопці, товариші там красять його вдома. Допустим, хлопчина, що треба сидіти, думати, він у нього взагалі нікого немає, самотній, вертатись немає куди. Він після важкого інсульту. І ми зараз разом, я вже ходив в соціальні служби, думаємо, що далі з ним робити. Тобто постійний рух, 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 рух. Всі мої контакти з хворими, вони проходять на вулиці, в коридорах.
Андрій Спіров на захист України став ще до повномасштабного вторгнення загарбника. Зараз він ветеран війни. Пригадує, як йому було нелегко при оформленні необхідних документів. Тому тепер, як бачить військового, відразу робить усе, щоб полегшити йому цей шлях.
Був центр підтримки захисників України. І в нас там була теж гарна, чудова команда, там Михайло Кушнірук, там і Серега, і Андрюха Криштофович. І ми ще відтоді займалися, допомагали хлопцям. Мені хочеться це робити, та, допомагати. І це мої всі побратими, я до них до всіх відношуся як, ну, вони мені рідні. От чогось я не знаю, кожен, хто я знаю, що воював, служив, це як член моєї родини, як моя сім'я. І вже мій обов'язок такий їм допомагати. Я це постійно робив ці роки, може не так масштабно, так як зараз, бо вже це вже так якби професія. Але я постійно це робив, була якась практика у мене у цьому плані. Я сам проходив дуже такий важкий шлях від встановлення, ну, підозр діагнозу дуже до інвалідності, до встановлення групи. Це не дуже легко. Це і, напевно, було із причин, чому я пішов саме в медичний заклад. Ті речі, які я роблю зараз, вони виходять за межі мого, того, що я маю зробити, але інакше воно не буде працювати. Бо ти просто людину, ну, не викинеш. Ну, що йому? Дай йому зараз консультативну якусь пораду, він не має де жити. Що йому пораджу? Живе під лікарнею чи як?
Звертатися за консультацією чи допомогою можна безпосередньо до Андрія Спірова або телефонувати йому за номером 093 382 53 79.